Для підвищення ефективності роботи рятувальних підрозділів та безпеки особового складу рятувальники Івано-Франківська отримали 40 комплектів сучасного захисного одягу. Нове спорядження має всі ступені захисту, що дозволяють виконувати різні завдання, не тільки пов'язані з ліквідацією пожеж. Начальник першої рятувальної частини Андрій Шевчук каже, це не просто екіпіровка, а друга шкіра, яка рятуватиме життя.
Кожен виклик – це є одягання захисного одягу, його робота на ліквідації подій, пожеж, тому подібне. Відповідно, більший знос в цій частині захисного одягу. І це досить велика допомога з боку органів місцевої влади по захисному одязі. Кажуть пожежники, це друга шкіра, захисний одяг – це друга шкіра пожежного. І його якість, його, скажімо так, властивості дуже є потужними, що дозволяє виконувати різного характеру роботи при екстремальних умовах, температурах, речовинах.
Рятувальники міста обслуговують не лише Івано-Франківська, а й усі населені пункти територіальної громади. Відтак, завдяки новому бойовому одягу пожежники відчуватимуть себе більш захищено.
Бувають різні ситуації, як і дуже багато є такого, як від травматизму, від опалення, від опіків. Він нас дуже обезпечить, також дуже комфортно в ньому працювати буде. Він нам полегшить роботу, захистить нас від впливу температури. Також в зимовий період нам досить буде, в ньому не будемо впрівати, досить буде комфортно і тепло, і зручно.
На закупівлю спецодягу місто виділило 1 мільйон 90 тисяч гривень. За словами заступника міського голови, зручне спорядження є необхідним для ефективної роботи в складних умовах.
Протягом багатьох років допомагаємо нашим ДСНСникам, нашим пожежникам у закупівлі обладнання необхідного. І зараз починаємо співпрацювати, я думаю, по міжнародних фондах про те, чи можемо забезпечити їх транспортними засобами. Ну і от основна проблематика зараз, напевно, що з поповненням особового складу в них. Ми десь розуміємо цю складну ситуацію, яка в нашій країні є, і зараз роль наших ДСНСників, наших пожежників, які ліквідують наслідки прильотів, наслідки ворожих атак, дуже актуальна.
Така ініціатива є особливо актуальною в умовах воєнного стану, каже міський голова Руслан Марцінків, адже потреби пожежників значно зросли і роботи додалося.
Щороку ми стараємося закладати кошти на програму підтримки надзвичайних ситуацій. По цій програмі купляти найнеобхідніше. Ну, сьогодні дуже потрібно одяг. Ми розуміємо, що кількість звернень зараз надзвичайних ситуацій стало більше, зважаючи і на військовий стан, і на ті проблеми, які сьогодні є. Тому допомагаємо і будемо старатись допомагати.
Віталія Ковач, Святослав Іванюк, телеканал 402.